Всім привіт, дівчатка! Сьогодні нарешті в мене дійшли руки показати вам мої порожні баночки за зиму. Три місяці зими я збирала це все. Перша частина, це швидше за все, будуть порожні баночки побутової хімії, тому що дуже-дуже-дуже багато всього назбиралося, і в одну частину, напевно, я це не поміщу. Тому давайте подивимося. Почнемо з пральних засобів. Перше, що ви бачите перед собою, це ось такий пральний порошок, рідкий, Доктор Вош для кольорової білизни. Тут в кілограмах написано два кілограми сто грам. Заявлено, що він там суперконцентрований на вісімдесят чотири прання, але ну ні. Ось тут дозування розписане. Ось такого кольору він був, як тут видно. І він був дуже-дуже густий, його просто налити було нереально. Мене так нервував цей засіб. Випирав він непогано, пінився, аромат непоганий, але оце, що його треба витрушувати отак, ну, це мені не сподобалося. Виробляє хто? Місто Хмельницький. Ну, непоганий порошок, але я б не повторювала, тому що мені не подобається оце, що він густий. Далі ви перед собою бачите мій улюблений засіб для прання. Це Honey Bunny, гель для прання дитячої білизни. З народження використовую, ой, для обох діток це е, такий прозорий рідкий гель, тут два літри, гарно випирає, аромату ніякого не залишає, просто собі хороший засіб. І в моїх дітей е, атопічний дерматит, то ніяких загострень не викликає цей засіб. Тому постійно беру, весь час в запасах є дві-три пляшки, а то й більше, і я обожнюю його використовувати. Далі, що ще з пральних засобів, це ось такий гель для прання чорної білизни, темної. Купувала в звичайному якомусь магазинчику побутової хімії з Європи, ось такий Soft Delicate на шістнадцять прань. Коштував він сто двадцять гривень, і тут було дев'ятсот мілілітрів. Не бюджетно, і я б не сказала, не вау. Мені не дуже сподобався. Аромат приємний, але він такий якийсь дуже рідкий, білого кольору такий був. І я не сильно щось від нього там помітила якийсь ефект. Давайте пройдемося далі по порошках. Ось такі капсули закінчилися. Це в нас ProWash для універсального. дванадцять капсулок тут було. Ось так вони виглядали, як тут намальовано. Непогано, але, повторюся, капсули не мій варіант, тому що в мене всі капсули чомусь в пральній машині дуже погано виполіскуються. Тому ось так.
Давайте я положу, тому що буде падати. Далі з пральних порошків ось такий у нас Savex закінчився. Тут у нас один кілограм двісті грам. Savex Premium, оцей Supreme Clean Protect. Мені дуже сподобався цей порошок. От прям він дійсно такий класний, ароматний, він випирає просто все. І по акціях можна його брати. Він також зараз подорожчав, але він дуже класний. Ось так. Тому обов'язково буду брати ще. Далі ось такий пральний порошок «Мама». Заявлено, що це на натуральній сировині, безфосфатний, тут без запаху, безпечний для дитини, не викликає алергії та подразнень. Для автомату, для ручного прання можна, і захист від накипу. В Аврорі я купувала, тут вісімсот грам. Непоганий порошок, я ним прала дитячий одяг, дійсно ніяких алергій, ніяких подразнень не було, тому також можна брати, прати. Далі ще з порошків це сама чи сама ось такий рідкий засіб для прання з таким дойпаком от, для делікатного, для, от, для тканин синтетичних, в'язаних, вовняних, шовкових на двадцять прань, літр. Також класний засіб такого рожевого кольору, приємний аромат, на одязі не залишається, потрібно обов'язково, якщо любите аромат, хочете аромат, то потрібно кондиціонер, тому що сам він має дуже такий слабкий аромат, але випирає непогано. Також ось такий пральний порошок, дуже бюджетний, в Єві, Skywash, сніжний лотос для універсального, тут триста п'ятдесят грам. Ось так він виглядав, кому цікаво, от, думаю, всі брали, всі знають. Також хороший е, порошок, коли обмежений бюджет, а потрібно чимось прати, то цілком навіть можна ним прати, непоганий, хороший, випирає. Ну, так, можливо, якісь там мега забруднення він не візьме, але для того є щось слаб, ну, сильніше, є якийсь кисневий, можливо, там запрати, замочити. А так просто освіжити, не бачу сенсу переплачувати, брати щось дороге. Далі ось такий дитячий плямовивідник, кисневмісний, це в нас білі вітрила, зараз він називається, тут двісті грам. Я заливала кипяточком його, додавала одяг, і він трошечки плямки допомагав мені прибрати. Непоганий засіб, але ну, по акції можна брати, а за повну свою ціну я б не сказала, він того не, не вартує. Також дуже, дуже давні запаси, колись купувала в Єві, там біля каси ці всякі штучки були. Це отакий Велс, підсилювач прального порошку і плямовивідник. Не помітила якогось ефекту, я просто на два рази його поділила, досипала в пральну машину разом з порошком. Ну, надію, що щось він там допоміг, але, ну, що повторювати, то ні.
Капсулки закінчились. Ось така Skywash для універсального. Одна штучка, люблю, вони бюджетні, беру час від часу так побалуватися, оці мені подобаються. І зараз бачила, вже з'явилися в великих упаковках, треба взяти спробувати. І ось така капсулка від Honey Bunny для дитячих речей. О, для дитячих речей, ну, Honey Bunny непогані засоби, але капсулки брати не буду, тому що, я ж скажу, погано випера... ну, виполіскується, а для дітей, особливо з атопічним дерматитом, це не дуже добре. Тому ось так. Далі покажу вам кондиціонери. Ось такий ви бачите перед собою Кьонен. Концентрат заявлено для білизни з мікро... мікрокапсулами. Це, здається, якесь тут цвітіння вишні. Так, цвітіння вишні. Ось такого кольору яскраво рожевенького, дуже приємний аромат. Навіть пів ковпачка я наливала, і дуже класний аромат, і білизну пом'якшував, буду брати по акціях. Але вже й таких акцій на нього зараз рідко зустрінеш. Як раніше було мінус п'ятдесят відсотків, зараз я таких не бачу. Зараз максимум там він коштує сто, а по акції вісімдесят. Оце максимум ось така акція. Зараз вже кілька місяців я таку акцію бачу. Другий кондиціонер це отакий Wakes чи Wakes, також літр. Ну, фіолетовий букет чи, чи бусковий букет, не знаю, як там правильно. Також класний кондиціонер, виробник Болгарія. Також буквально так трошечки в ковпачок я наливала. Ось тут ковпачок, до речі, такий цікавенький. Наливала, і також дуже класний аромат, пом'якшення, все з ним чудово. Також, можливо, повторю. Далі кондиціонер Аврора Веллі. Ось такий Floral Fresh, також літр тут. Дуже приємний аромат. Ось такий колір там був, видно, рожевенький. Приєм... Ой, приємний аромат, тканину пом'якшував, на одязі залишався, також хороший, але я б не сказала, для Аврори він не сильно бюджетний, він в районі там п'ятдесят п'ять гривень. От, ну, по акціях також можна взяти, непоганий. Ось такий, це взагалі моя любов. Воsoft, так, також ось такий рожевенький, також Аврора, тридцять чотири гривні без акцій, двадцять сім по акціях. Літр, дуже класний також кондиціонер, також обов'язково повторю, мене здається, що є в запасах кілька штук. Такий легкий, ненав'язливий, приємний аромат залишає, повний ковпачок я лила, і за свою ціну також непоганий. Якщо також обмежені фінанси, будь ласка, можна брати. І ось такий кондиціонер Сапфір для дитячої білизни. Тут дев'ятсот мілілітрів, купувала в Аврорі, кондиціонер був класний, аромат такий свіженький був. Але зараз я їх там не бачу, десь вони пропали, написано на сайті, що вони зняті з виробництва. Тому дуже шкода, кондиціонери були хороші. Ось, ось так от.
Також ще загубила ось така упаковочка, це кисневий відбілювач Міс Хелен, дезінфікуючий, концентрований. Тут був кілограм, для білого і кольорового, підходить для дитячих речей, універсальний миючий засіб. Насипала в тазик, заливала кипятком, активувала, потім додала туди одяг і дуже класно виїдає всі плямки, біле стає білим. Ну, коротше, дійсно хороший засіб. Думаю, вже всі з ним знайомі і всі його брали, змогли оцінити його властивості, скажімо так. Об, ну, обов'язково повторю, це must have, це дуже класний засіб. І часто також по акціях в Аврорі зустрічаю. З побутової хімії перед собою ви бачите ось такий Доместос Power Fresh з ароматом лайма. Купувала, здається, колись в Аврорі. Стояв у мене в запасах сімсот мілілітрів, дуже класний цей Доместос. Аромат дуже приємний, не було цього такого різкого запаху хлорки в ванній кімнаті. Вмила ним і унітаз і кілька разів навіть ванну мила, тому що якісь були відкладені такі з води, з оцей такий наліт. Ну, тому мені дуже сподобався, також буду повторювати обов'язково. Далі ось такий засіб для миття підлоги і стін. Трошечки тут така потерта ця баночка вже. Дуже довго стояв у використанні, тому що дуже економний. Це засіб для підлог та стін Лана, купувала в Аврорі для керамічних, пластикових, дерев'яних, ламінованих поверхонь. Також дуже класно було з ним мити підлогу, розводів не залишав, дуже приємний свіжий аромат лимончика мав. Також, можливо, повторю, тому що засіб мені сподобався. Зараз в мене якийсь там інший стоїть морський аромат, от то я не люблю. Морський аромат я чомусь, ну, мені не подобається, як, ну, коли помила підлогу, і воно такий оцей запах дешевого освіжувача повітря, оцей такий, фу, туалетний. А ось цей лимонний, він був класний. Він мені дуже сподобався. Також от для унітазу знайшла ось такі таблетки для зливного бачка були Ріо, купувала в А Т Б, своя лінія. Тут чотири штучки було, п'ятдесят грам. Хороші оці таблеточки. Ці, мені здається, були зелені, це лимонна свіжість, але потім з часом ти кидаєш їх в унітаз, спочатку вода зелена, а потім все одно стає з часом синя. Ось так. Такі блочки. І зараз покажу ще десь. Ага. Є ось такі штуки. Підвісні блоки в унітаз, це Wellnex. Тут дві штуки було, також лимон. Дві штуки по п'ятдесят грам. По боках зелений колір, всередині синій. Це типу оця блакитна вода. Також хороші, бюджетні, недорогі і досить таки не швидко вони змилюються, гарно піняться. Ну, коротше, мені сподобались, буду брати. Якщо не помиляюся, то чи то Єва, чи то Аврора.
Вже точно не згадаю, де я брала, але, повторюсь, блочки хороші, можете брати. Також для унітазу ось такий в мене був запасний блок до такого ж самого цього від Sky. Лимонна свіжість. Не, не подобається, більше брати не буду, не подобається через те, що вони розкисають, так не піняться і не змиваються, і просто таким е, валяються, просто як в, тім, в тому лоточку. Ну, коротше, не сподобались такі, брати не буду. Е, можливо, комусь подобається, можете брати, але ну, не мій варіант. Мені вже вистачило, щоб остаточно це зрозуміти. Далі з побуту, що бачу, це ось такі засоби, два від Sky Home, турбозмив, засіб для прочищення зливних труб з алюмінієвим активатором, тут по п'ятдесят грам було. Хороші засоби я засипала взагалі на ніч, або на кілька годин, якщо ніхто не буде користуватися там водою, нічого не буде ніде зливати, змивати, мити. От, тому, ну, то вони дуже класно розчиняють всякі ці жирові відкладення, волосся, все, що могло потрапити отой в змив, воно все розчиняло, прочищувало труби, і час від часу я навіть не забруднені труби, а просто для профілактики сиплю, і мені подобається, як воно працює. От, от ще не показала вам милко, таке загубилося. Господарське сімдесятидвохвідсоткове Хані Бані, ще з давніх моїх запасів, в старому дизайні, упаковочка така вже потерта, брудненька трошки. Е, ну, хороше господарське мило можна брати також. Далі для миття посуду ось такий засіб Dust з яблучком, дуже рідкий, більше б я не повторювала, аромат непоганий, але розхід дуже великий, засіб рідкий, погано піниться. А те, що трошки більше сподобалось, це ось такий засіб Біеко з лимончиком. Також класний оцей засіб, колір навіть трошечки видно, такий жовтенький. Такий би я повторила. Цей густіший, краще пінився, краще відмивав. Той Dust теж непоганий, але, повторюся, тоді, коли не цей, не... Ну, розхід дуже він великий, тому що він рідкий. Коли немає вибору, можна взяти. А коли є вибір, ну, краще не брати. Ось такі губки великі закінчилися у мене Home Art з ароматом капучино в Єві беру. Губки кухонні чотири штуки, такі шоколадного кольору вони були. Дуже класні, дійсно мають аромат капучино. Беру, подобається, буду брати і надалі їх. І ще десь в мене була упаковка від цих мочалочок. Зараз я знайду вам її. Добре, потім покажу. Давайте серветки вам покажу, тому що дуже багато закінчилося.
Ось такі дві упаковки від Greenway. Новорічний такий гарний дизайн зимовий, якраз взимку використовували, сподобався, сподобалися. Часто беремо. От Greenway – це мої найулюбленіші серветки, вони часто на акціях, я їх беру, тому що вдома діти, всі часто хворіють, тому ось дві упаковки таких закінчились за зиму. Ну, взагалі ця зима для нас була дуже важка, особливо лютий місяць. У мене діти перехворіли е, кілька разів з такими високими температурами, з отитами, з нежиттями, з усім можливим. Ну, дуже важка зима для мене. Особливо ж кажу, оцей лютий. То серветок у нас закінчилася просто така кількість, що це просто. Зараз будемо дивитися далі. Тих дві упаковки, тепер одна також Greenway, у такому дизайні класному сподобалася. Далі Greenway з котиками. Це стояла в дитячій кімнаті. Малий захотів з котами, йому вони сподобались, також це Greenway. Ці всі упаковки вони двошарові по сто п'ятдесят штучок. Далі ось такі серветки Silken, сто п'ятдесят штук двошарові, купувала в магазині Шик. Так, далі ось такі серветки Greenway, також такий новорічний класний дизайн. От далі ось такі серветки Greenway, що в такому дизайні, більш такому літньому, з кавунчиками. Також старих запасів дістала. Далі такі серветки від Greenway. Тут вісімдесят штучок, сорок білих і сорок отаких рожевеньких було. Це одна упаковочка. Потім друга така ж сама з жирафиком упаковочка. Ось дві. І третя упаковочка з собачками, сорок білих, сорок таких фіолетовеньких. Це отакі використовує мій син. Далі по серветках. Ось такі своя лінія, сто п'ятдесят штучок, універсальні білі, двошарові, хороші, м'якенькі, також часто по акціях також беру, можна брати. Також А Т Б, ці були такі більш зелені, ці більш рожеві, такі фіолетовенькі, також так, такі самі, хороші. Далі ось такий Mistakes, е, брала в Шикі Блиску, хороші серветки, також м'якенькі, але трошечки жорсткіші за Greenway і за АТБшні оці. Але також можна брати. Полісся в А Т Б брала, хоро... в Єві брала, дуже класні, також коли по акціях, обов'язково візьміть, також дуже хороші. Єдине, що я не дуже люблю ці серветки в клейоночках, але якщо якась акція хороша, то я беру навіть в клейоночках. Різниці там великої я не бачу. І, напевне, це по серветках і все. Ну, от ви, я думаю, ви зрозуміли масштаби, як хворіли діти.
Ось. Ось так хворіли діти в мене. Ось так. Ой, тому це просто капець. Давайте я навіть заради цікавості порахую. шість, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять упаковок серветок сухих. За три місяці. Просто капець. Далі вологі серветки, давайте я вам покажу. Ось такі від Сафі. Купувала в Аврорі, більше не куплю. Аромат, досить клапана немає, отак вони. сімдесят сім штук тут було. Той аромат забродившої вишні. Не подобається, брати більше не буду. Далі вологі серветки Dino Baby. В Аврорі куп... Цей, в Єві, господи, купувала сто десять штук. Оці хороші. Ці обов'язково повторю. Мокрі, великі, з клапаном, якісні. десять слоненят, сто двадцять штучок, Єва. Маленькі, але непогані. Досить часто вони по акціях, взагалі вони бюджетні, можна брати. І ось такі туалетні серветки вологі. Як туалетний папір я їх не використовувала, я використовувала їх просто десь щось протерти, якусь тумбочку, полочку, стіл. На це вони тільки й годяться, ні, ні на що інше. шістдесят п'ять штучок. Більше не повторю, але маю ще таку велику, велику пачку, треба ту використати. Далі для пральної машинки ось такі таблетки для очищення, три таблетки, старт, повторю, ефект бачу, непогано вимиває весь бруд, наліт забирає, хороші таблетки буду брати. От, знайшла упаковку від губок, також таких, гарна господиня, в Аврорі брала шість штучок, такі середні губки, фіолетові і бежеві, здається. Хороші такі також губки, також якщо пористі, всі пористі, тому що я не люблю непористі губки. От, ці мені краще. То якщо будуть акції, то візьму обов'язково. Так, далі ось таке, а, покажу вам ось таке милко, туалетне, дитяче, з кремом та екстрактом алої, Хані Бані, сімдесят грам з народження. Просто всі мили ручки, і дорослі, і, і діти, і, і все з тим милком було добре. Ще ось таке милко, поше, чи якось так, гламур, виноградний мус, таке з гліцерином, хороше милко, фіолетове таке з білими смужками, чи біле з фіолетовими смужками, не знаю навіть як сказати. Також малень-, маленький шматочок, тут сімдесят грам, але милко хороше, ароматне, буду брати ще. Вологий туалетний папір у дитини, ось такий Greenway, сорок штук, в Єві беру, дуже класний, з екстрактом алої, вони міцні, не рвуться, часто ми повторюємо їх. Ще ось така велика упаковка також від Greenway на вісімдесят штучок закінчилася, нам подобається. І ми часто беремо дитині Ще покажу вам ось такий туалетний папір. Три упаковки закінчилося, Натурель. От, в Єві, в Аврорі і в Шикіблиск вони є. Більше я їх ніде не бачу. Е... А, А Т Б, так. В А Т Б ще беремо п'ятдесят штучок, але ці більше рвуться. Оці міцніші від Greenway. Тому стараюсь брати Greenway, але коли там ці по акції, то беремо і такі. Ось таке рідке мило закінчилося. Біонатурель з дуже давніх моїх запасів, крем-мило, ось таке персикове, п'ятсот мілілітрів. Чомусь зараз дуже в мене погано розходяться мила, не знаю чому так. Більше якось ці кускові скрізь лежать, ну ось так. Е, хороше також це мило, але м- таке трошки сопловидне, е, текстура сама не подобається. Аромат і мило, в принципі, хороше. Е, так, ще покажу. А, ще ось такі вологі серветки загубилися. Е, в Єві купувала Долфін з лавандою, турецькі, також хороші, приємні, але е, це так, чисто для себе, для дітей їх не використаєш, тому що такий різкий аромат лаванди у них. Е, далі ось такі маленькі вологі серветки від Літо Rainbow Kiss. В Єві купувала, чисто сумочний варіант, п'ятнадцять штучок, хороші можна брати. Ватні диски Lady Cotton, такі сто двадцять штучок було, висіли вони в мене на, на шнурочку біля мого косметичного столика. Мені подобаються, але це ще з дуже давніх запасів, зараз я їх не куплю вже. Так, далі. Сухі серветки з сумочки, така гармонія, хороші серветки, в аптеці купую часто, подобаються. Ось такі маленькі вологі серветки для взуття в Аврорі купувала, також хороші. Е, також сумочний варіант, такі Аро, носові хустинки. Далі в дитини закінчилися ось такі ватні палички з обмежувачем, шістдесят штучок. Е, хороші також палички і бюджетні від Honey Bunny. Е, ось такі ватні палички від Полісся. Ось такі триста штучок в Єві купувала, бюджетні, хороші. Далі туалетний папір ще покажу вам. Трошки пошелепаю вам диво. Туалетний папір, чотири рулончика було, двошаровий, здається, він був хороший, цей беру в Шикіблиску. І ось такий туалетний папір від Greenway, двошаровий, з ароматом лемонграсу, Soft and Care, це Єва. Беру, також мені подобається. Що той хороший, що той хороший. І останнє, що б я хотіла вам показати, це підгузки, тому що знаю, що мене дивляться мамочки, в яких є дітки, яким цікаво. Тому давайте вам покажу.
Закінчилися ось такі підгузки в нас від Bambik. Це ще була четвірочка, тридцять шість підгузничків, хороші, але не дуже зручно, що вони не защіпалися, ну, що вони на защіпках. Я люблю більше трусики зараз, тому що дитина тікає і зловити дуже важко. Але хороші, якісні, але не дуже бюджетні. Потім ось такі в нас Lolly Baby, також це четвірочка була, сорок штучок. Також на застібочках ці трошки гірше, от Bambik краще. Ці треба було дуже вчасно змінювати, тому що лише трошки, скажімо так, пізніше змінила, перетримала і одразу подразнення і почервоніння. Далі ось такі трусики-підгузки від Joy показую, думаю, всі знають. Це, це четвірочка, сорок чотири штуки. Оці дуже класні, тому ось ще одна пачка таких. Це вже трусики і вони хороші. А, дві пачки, от, от, от третя пачка Joy. Це все четвірочка була від сім до чотирнадцяти кілограм, а зараз вже ось так, п'ятірочка, сорок штук, одинадцять-п'ятнадцять кілограм. Дитина росте. Ось, напевне, що і все. Оце були такі всі порожні баночки побутового. Догляд буде в наступній частині, тому що вже так я наговорила майже на півгодини, стіл заклала, нема вже де говорити, тому ось так от. Така велика куча всього. Можливо, вам не цікавий такий формат, але я сама люблю такі дивитися, тому я і знімаю. Дякую всім за увагу, чекайте другу частину з доглядом. Я буду з вами прощатися. Всім гарного, мирного дня і до зустрічі!